Це одна з моїх фаворитів з серії. Спіймана. Третя книга Міста вітрів. Тепер ми занурюємось у світ бейсболу. Кай суперуспішний бейсболіст і батько-одинак. Його постійно гризе почуття, що він робить недостатньо для свого сина. Він хоче йти на пенсію, залишити кар'єру, щоб повністю віддати всю свою увагу сину. Він закрився від оточуючих, все тягне на собі, і хоча в нього є друзі, які готові йому допомагати, він не просить допомоги, тому що сприймає це як черговий прояв слабкості та доказ того, що він поганий батько. І всіх няньок він звільняє теж. Міллер супер успішна, блін, класна, вона мені дуже подобається як героїня, як людина, як персонаж, ну от просто вогник. І так, вона супер успішна кондитерка, яка в двадцять п'ять років перемогла в якомусь там суперкласному кондитерському конкурсі, і її розклад розписаний на три роки вперед. Найпрестижніші заклади звертаються до неї за допомогою, щоб вона консультувала їх в розробці і вдосконаленні десертного меню. Вона постійно прагне бути найкращою, вона ставить собі цілі і досягає їх, йде до них впевнено, важко і наполегливо працюючи. Але висока планка теж здатна тиснути. І ось вона бере на літо паузу. Так вже складається, що її тато є бейсбольним тренером. Ну, а далі все зрозуміло, хто, що і про що. Книга мені дуже сподобалась. Взагалі, повторюсь черговий раз, мені дуже подобається, як пише Ліз Томфорд і як вона поєднує гаряченьке вісімнадцять плюс з надзвичайно важливими та актуальними проблемами сьогодення. Моя оцінка десять з десяти та щира рекомендація. Для мене ця книга про вибір.